Привіт, мій маленький друже. А відгадай на загадку. Дощ пройшов через ставок, перекинувся місток. Кольорів у ньому сім. Він подобається всім. Добре, розумничка, це веселка. А з яких кольорів складається веселка? Вірно, це червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. А щоб не помилитися з кольорами, є такий віршик. Послухай його. Ось червона перша стрічка, колір стиглої сунички. Друга, наче мандаринки, що оранжеві в них спинки. Третя жовта, наче сонце, зазирає у віконце. А четверта то зелена, як листок берізки й клена. П'ять блакитна барвінкова, наче квіточка святкова. Шоста синя, як ті сливи, що дощі вмивали і зливи. Сьома вкрили ліс та балки, фіолетові фіалки. Сьогодні ми з тобою зобразимо веселку. Для цього тобі знадобиться фарби, ватні палички, папір, поролонова губка. Зараз я покажу, як намалювати веселку, а ти дивись уважно. Тож почнемо.
Ой, у лузі калина, ой, у лузі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина. Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, та в пучечки в'язала, та в пучечки в'язала, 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 комарики, дзюбрики в'язала, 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 комарики, дзюбрики в'язала. Ой, у лузі калина, ой, у лузі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина.
Ось така веселка вийшла у мене, а ти спробуй намалювати свою. На все добре, до нової зустрічі!